Добрий день, ми з України. І знову куми, куми з Конотопа. І знову челендж Україна 2024. Я хочу попросити пробачення у мами.
Я хочу попросити пробачення у мами за те, що був колись недолюбив, за те, що був тоді за ріками горами і не часто приїжджав, і зовсім не дзвонив.
Я хочу попросити пробачення у батька за те, що слухав не завжди його, а зараз так на серці мені важко, не маючи в живих із них вже нікого.
Я стану на могилі перед ними на коліна. Гірку сльозинку із чола не буду витирать, бо не збереться більше за столом родина у тому складі, який доскону буду шанувати.
В моїй душі вони зостались навіки. Мій тато красень і голубка мама, сива пташка. Лиш часом розумієш, наскільки дорогі були батьки, а жить без них і уявити навіть важко.
Любіть батьків, звертаємось до дітей. Телефонуйте, приїжджайте за першої нагоди, шануйте так, як ніби ви потрапили в музей, коли приїдете до їхньої господи.
Батьки у нас одні. Вони, на жаль, не вічні, лише через час ти усвідомиш біль утрат. Хотілося так зустріти ювілей обохсторічний, та вже не доведеться нам цю дату зустрічати.
Батьків любить — це наша місія від Бога. Свій хрест нести важкий через життя з любов'ю до батьків нам буде легшою дорога і буде кращим наше майбуття.